24 лютого для родини Світлани Довгополої, вчительки Родниківського ліцею, розпочався, як для всіх нас, вибухи та невизначеність. Батько родини вирішив, що дружина з дітьми має перебувати у більш безпечному місці.
Страх, переживання, тривога, незнання майбутнього і непередбачувані такі ситуації, які не можна передбачити, вони дали поштовх, скоріше в чоловіка дали поштовх для того, щоб зібрати дітей і відвести десь у безпечне місце. І так як склалися обставини в нашому ліцеї і в нашій громаді, було повідомлення від Паланської громади про те, що громада, естонська громада, да, запрошують відповідно нашу громаду до себе в цей період.
Паланська громада прийняла пропозиції своїх європейських колег громади Отеп'я та організувала відправку жінок та дітей до Естонії.
Посадили відповідно в автобуси, і ми поїхали. При тому, що ще повністю не було, я не могла зрозуміти, куди я їду, чого я їду. Поняття цього не було. І не було його, мабуть, днів три, поки ми добиралися туди, і поки нас вже не зустріла та приймаюча сторона. Хоча для них це було теж вперше, так само, як і для нас, вони не розуміли, ще не була в них цілковита картинка, і в нас не було цілковитого поняття, де ми і що з нами робиться. Але так спрацювали, і вони спрацювали, і ми вже під них підлаштувалися, що дякуємо їм, що ми приїхали, нас зустріли, і гостинно зустріли, і, відверто скажучи, це було як для людей, для нас ось, наприклад, трішки несподівано і ну, важко було допомогу цю прийняти, да? Але вони наскільки відкриті, що ця допомога просто була щиро, відповідно, да, що вона і легко, як ви правильно кажете, і прийнялася. Так ми попали туди і місяць перебували. Ми приїхали, ми були першими в цьому закладі. Естонська сторона надала готелі. І ці готелі приймали всіх біженців. І коли ми приїхали, ми були найперші в цьому готелі і були першовідкривачі, скажімо так. Ні вони не знали, що з нами робити, ні ми не знали, як себе поводити. Але велика кількість волонтерів які переймалися, і, ну, так як і в нас, так і в них всі переймалися нашою бідою, нашим таким становищем і переживали, співпереживали разом з нами. Ми особисто з дітьми були 3 місяці. Естонська сторона, вони забезпечували дійсно нам супровід, що ми маємо робити, як ми маємо робити і як ми маємо пристосуватися до цих реалій життя саме в Естонії. Кожна людина, яка потрапила в таку ситуацію, да, були біженцями, так як і ми були біженцями. Кожній людині воно дало підтримку, переїзд цей дав підтримку, і ми зрозуміли, що ми не одні, і нас підтримують звідти. А це було в той час найважливіше, тому що підтримка – це, ну, коли ти не знаєш, що буде завтра, але знаєш, що є підтримка, не так важко це все переживати, що відбувається навколо тебе. Ось ця підтримка була найголовнішим і в той період, і весь період перебування навіть там. Навіть і зараз, ось ми вже приїхали, ми вже більше 3 місяців вже вдома, але діло в тому, що телефонують, та сторона телефонує, ну, кожні 2-3 неділі, як виходить, але люди телефонують, запитують, підтримують і далі. І надалі вони психологічно ще з нами працюють.
Європейські країни запропонували українцям рік підтримки. Однією із умов перебування стало вивчення мови, адже країни Балтії вже давно відмовились від мови агресора.
Естонці, вони дуже налаштовані проти російського загарбнання, ось цього вторгнення і підтримки. Вони не підтримують цієї політики. І, ну, взагалі вони вже дуже давно не підтримують цієї політики Росії. І вони викорінюють його в себе. І от, наприклад, в зв'язку з тим, що ми приїхали, українці, і в нас була єдина комунікація, це російська мова, між собою ми могли, ну, спілкуватися, тому що ми не знали естонську, вони не знали українську мову, комунікували ми тільки за допомогою російської. Але вони вчилися української, а ми, відповідно, вчили естонської. Користуються або англійською, або естонською. Вони не користуються в своєму побуті російською мовою. Для них це Неприпустимо.
Була можливість залишитися у естонських друзів, та Світлана Станіславівна дуже хотіла повернутися, адже у родниківців на неї чекали її першачки.
У мене перший клас. <laughs> Я в цьому році набрала перший клас. Підвести батьків, ми вже працювали з дітками до початку військових дій, ми вже збиралися. От, і батьків я вже бачила, діток вже знайомилася з дітками. Ну і взагалі хочеться додому.
Досвід життя в Україні, що вже давно стала частиною Європейського Союзу, довів Світлані Станіславівні, наскільки важливими є впровадження європейських цінностей. А ще велика подяка нашим друзям, що у такий важкий час підтримали та стали на сторону нас, українців.
Сьогодні день народження Європи, і так як Європейський Союз надав нам велику не тільки моральну, а і матеріальну допомогу, ми вдячні їм за це. І без підтримки людині завжди важко, а великій кількості людей ще важче. В даному випадку Євросоюз не тільки підтримав, а він і підтримує, і будемо надіятися, буде підтримувати нас і надалі, за що ми і вдячні нашим європейським колегам, і взагалі громадянам, які і надалі підтримують нас, і вчитися, досвіду набиратися в них, і цей досвід втілювати вже в своїй країні без війни.